Всім привіт! Ви на каналі Наш Сад. Мене звати Аня, і сьогодні головний герой відео ось такий гарний сингоніум неон. Так як сингоніум – це ліана, і якщо його не обрізати, він буде рости вгору ось так по секціями. Ви можете залишити його так, поставити опору, коли він буде хилитися, і буде у вас такий формат вазону. Ми ж хочемо сформувати з нього гарний та пишний кущ.
Сингоніум випускає ось такі секції, на яких є вузли, на кінчиках яких повітряні корінчики. Ось цю секцію ми обріжемо, і за рахунок того, що на ній є повітряні корінчики, він швидко почне нарощувати корінну систему.
Отже, до діла. Будемо обрізати в ось цьому місці. Зверніть увагу, на місці зрізу виділяється молочко, тому нам потрібно промити його під проточною водою та залишити просохнути. Ми обробимо зріз дерев'яним вугіллям для того, щоб запобігти загниванню. Наш живець ми посадимо поруч з основним кущем. Всі інші секції, які будуть виростати, теж будемо саджати в даному горщику. Ось такий у нас результат, як на мене, вийшло дуже гарно. А якщо вам сподобалося відео, можете підписатися та поставити вподобайку.